Всіх вітаю з магазину «Аврора». Сьогодні хочу зробити огляд на акцію «Хапай або розберуть» і також на акцію «Ліквідацію». Почнемо з цієї сторони. Тут за двадцять дев'ять гривень, ось дивіться, від Лавіт кусачки, кніпсер для нігтів, для нігтів сталеві. За двадцять дев'ять гривень. Ну, я вважаю, класна пропозиція. Кусачки за двадцять дев'ять гривень зараз уже, ну, ніде не купиш. А тут така штука, це для зубочисток органайзер. Сюди зубочистки так ставите і по одній штуці потім дістаєте. Ну, зручно, мабуть, двадцять дев'ять гривень. Навіть гаманці по двадцять дев'ять гривень. Тут написано все по двадцять дев'ять, гаманці в двох кольорах. Бачу, на кнопочці. Гляньте, нормально все зроблено, так прошиті. Ну, взагалі зроблено не ниток, нічого. Дуже, я б сказала, навіть акуратно. двадцять дев'ять гривень. О, а це, оце така лед-лампа чи що? Да, нічник пластиковий на батарейках. За двадцять дев'ять гривень. Зірочка. Тут по дев'ять гривень. Ну, це якщо, якщо кому підійде на iPhone, е, чохол. Також оці є нагода купити, е, свічки. Також ось такі, як косметички. Косметички. Такі були і минулого разу кабель. Кому треба, тут великий вибір косметичок, також різні кольори. Ще там щось є, дістану все-таки. А, такі на-, клейкі штуки, так, да, набір стікерів, отакі з сердечками, до речі, за дев'ять гривень. Так, ну, начебто, ні, що там є якийсь блокнот, ось такий невеличкий також. Так, це за двадцять дев'ять, а це по дев'ять, а тут ще що по дев'ять. Ось, що це таке? Ой, це така резинка. Так, гумка. Точно, гумка канцелярська. Гляньте, вона ще в такому піддончику лежить. Дуже мила, я б сказала, за дев'ять гривень. А тут оці всі для дня народження цифри, ну їх тут, е, мало вже залишилось номерів, нулі. Ні, є дев'яточка. Так, і дев'яточка є. Це те, що по дев'ять гривень. Далі, ось оці амоній за три гривні, загусник за чотири і ванільний бурбон за вісімнадцять я показувала. Приправа до м'яса деко десять гривень, кава розчинна Якобс, е, сто грам за сто п'ятдесят дев'ять гривень, сорок дві гривні мігдаль, ось такий смажений, невеличка на нього знижка. Далі це у нас пастіла за тридцять вісім гривень, сто сімдесят грам. І ось такі пюрешки, два види, яблуко слива з бананом і яблуко полуниця, морква за двадцять чотири гривні, дитячі, по дев'яносто грам. Мені сподобався такий контейнер для холодильника. Невеличка знижка, просто покажу, як воно виглядає. По-перше, і тут ручка зручна. І з цієї сторони дуже зручно його взяти в холодильник. Ну, зру-, зручний, мені здається. Два, дев'яносто дев'ять гривень, всього дев'ять відсотків знижка. Так і ціна сто дев'ять гривень. Тут контейнери з пластиковою кришечкою двадцять дев'ять гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Оці контейнери мені дуже подобаються, вісімдесят вісім гривень коштують, герметичні, харчові, силіконові, м'ягенькі, е, м'якенькі. Вони отак складаються, якщо вам він не потрібен. І от він мало місця займає вдома.
Якщо не треба, ви його так склали, дивіться. А якщо треба, то розклали. І там є ще м'ятний, такий бусковий, блакитний, красивий, вісімдесят вісім гривень. Тут такі тарілочки в двох кольорах з написом п'ятдесят дев'ять гривень, фарфорові салатники і по сімдесят сім гривень від Ламінарк для сипучих на нуль п'ять грам з силіконом оброблена тут кришечка, буде міцно закривати. Отакі скляні по сімдесят сім гривень. Далі переходимо. двадцять чотири гривні, ого, фломастери вісімнадцять кольорів для малювання. Т М Фанзіла називається, двадцять дві гривні коштує до, до двадцять п'ятого, двадцять чотири відсотки знижка. Тут сто тридцять дев'ять гривень машинка антистрес. Це антистрес. <laughs> А, ну якось антистрес. сто тридцять дев'ять гривень, вони там різні, до речі. Замість сто шістдесят дев'ять. Тут літак пла-, пленер такий за дев'яносто дев'ять гривень, також до двадцять п'ятого, двадцять три відсотки знижка. двадцять дев'ять гривень лампа світлодіодна Євросвітло десять ват, Є двадцять сім, двадцять дев'ять гривень. Ось такі я показувала від Луно, е, ліхтарики, лампочки по п'ятдесят п'ять гривень. Так, отут у нас French Scrub Peeling. А в тій Аврорі я в понеділок була, там були, м, крем для тіла, а тут скраб пілінг, до речі. вісімдесят вісім гривень. Парфумований скраб пілінг для тіла е, Body Care. Ну, він виготовляється в Україні, але на замовлення Франції. Оця, цей бренд Ліора. вісімдесят вісім гривень за двісті шістдесят грам. Парфумовані, є два види. Так, зубна паста за двадцять сім гривень. Ось така Cosmetics, сто двадцять п'ять грам за двадцять сім гривень. Або зубна паста п'ятдесят грам Fresh Care Active Fresh за дев'ятнадцять гривень. Дуже нормальна ціна. шістдесят чотири гривні паста зубна дитяча, Жардан, два види. Kids є на нуль нуль п'ять від нуля до п'яти років підходить. Коштує вона шістдесят чотири гривні за п'ятдесят мілілітрів. Гелєві дезодоранти, антипреспіранти від Сеніта по двадцять дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів в асортименті два види. Квіткова вуаль і, і ще якийсь, ну, не, не розумію. Антипреспірант чоловічий твердий п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень. О, Біокон, це вже потрібна річ. ес пе еф сімдесят для фоточутливих ділянок шкіри. Скільки тут? сімдесят п'ять мілілітрів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, оці бальзами шампуні я показувала по сорок чотири гривні за п'ятсот мілілітрів. Тут ще щось новеньке, спрей для волосся, лісова. Ага, гарна назва, Натура Косметик. Це спрей для волосся, двадцять сім гривень, два види. Активатор для росту волосся і для розчісування. О, такі тонуючі бальзами, кому треба, всі кольори тут в асортименті. Ем, так, ну да, у вас тут ліловий кашемір стоїть, але там різні, бачите, Кольори. Коштує сорок чотири гривні замість п'ятдесят дев'ять гривень. Це шампунь для волосся лікувальний від Доктор Сан. Ось такий шампунь проти лупи, усунення симптомів, свербіж і так далі. вісімдесят вісім гривень за двісті мілілітрів. І ще від Доктор Сан є така реп'яхова серія шампунь проти випадіння волос шістдесят дев'ять гривень. Далі шик мило, таке крем-мило рідке, сорок чотири гривні, п'ятсот мілілітрів, декілька видів. Отаке велике крем-мило, літр цілий за тридцять чотири гривні. Екстракт інжиру та гліцерин тридцять чотири гривні за цілий літр. Оце київського літа вайп я показувала, дев'ятнадцять гривень чотириста п'ятдесят грам. І отаке крем-мило велике дойпак за тридцять дев'ять гривень. Далі, отакий ще набір аксесуарів в акції за сто сорок дев'ять гривень. Ну, це для ванної кімнати. чотири, виходить, да. Так, чотири аксесуара за сто сорок дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижка. Гляньте, який дозатор гарненький. сорок відсотків знижка. Дуже милий. Ой, класний який для рідкого мила з мильницею. Красиво так зроблений. Ну, незвичайно, я б сказала, вообще відрізняється від всіх. сімдесят сім гривень, сорок відсотків знижка. Це я показувала. Ось такі ще кошики не показувала для зберігання, пластикові. Класні, такі як екошкіра, так зроблені добре. Ну, прям такий гарненький кошик за п'ятдесят чотири гривні, шістнадцять відсотків знижка до двадцять п'ятого. Також знижка на етажерку для взуття. Так, получається на чотири полички, вміщає до десяти пар, сорок два сантиметри в ширину, дев'ятнадцять в висоту, сімдесят п'ять в висоту, сто дев'яносто чотири гривні замість двісті двадцять дев'ять гривень. А також тут розпродаж на ось цю рибу чотириста сорок чотири гривні, ось така сімдесят сантиметрів. І ось ще така, така іграшка м'яка, сувенір чотириста дев'яносто дев'ять гривень, зроблена як батон. Пістолет дитячий, пістолет водяний, іграшка, отакий великий, за двісті дев'яносто дев'ять гривень, економія на нього аж цілих сто гривень на цей пістолет. А вони в різних кольорах, он, до речі, є. Хапай. Або розберуть каркаде, чай квітковий розсипчатий сімдесят грам каркаде, King Choice, щось таке. Вищий гатунок тридцять чотири гривні. І такий чай від Сонет, зелений, цитрус мікс. Тут двадцять пакетиків, тридцять дев'ять гривень. Ці серветки вологі ось такі, сто двадцять штук в чорному кольорі. З клапаном сто двадцять штук за шістдесят чотири гривні від Натюрель, замість вісімдесят вісім гривень, аж двадцять сім відсотків знижки. Те, що показувала в минулому випуску, не показую. І так, тут у нас це хапай або розберуть, а на тій поличці, на іншій будуть акції ліквідації. Кришки добрі традиції п'ятдесят штук за сімдесят сім гривень. Пляшка для напоїв ось така велика, є різні кольори, чорна навіть, сто шістдесят дев'ять гривень. Класна ціна на Прінглси. Тут тільки сметана, зелень. Ой, ну класно. сто дев'ять гривень, сто шістдесят п'ять грам. По двадцять восьме буде діяти. сто пакетів чай хвилинка, шістдесят три гривні. Чорний чай сто пакетів. двісті дев'ятнадцять гривень, двісті грам ось такої розчинної кави Ле Кафе. сто відсотків Pure кофе, двісті грам, двісті дев'ятнадцять гривень, сто сімдесят грам Нескафе Класік, двісті двадцять дев'ять гривень, сто сімдесят грам. Несквік, кавонапій розчинний, сто сорок грам за сімдесят одну гривню. Ну, звичайний класичний Несквік за сімдесят одну гривню. Тут по сім гривень. Є ось таке крема Нескафе три в одному. Далі Нескафе три в одному Турбо. І Несквік є, такий також в одноразових упаковочках по тринадцять і п'ять грам, одинадцять гривень, по дев'ятнадцять гривень вафлі Артек. Є такі, як звичайні, да, класичні, і такі от бачу, що тут смак шоколаду також. Вінні соки по двадцять п'ять, по двадцять перше будуть коштувати, це всього, це вже завтра закінчиться, дев'ять гривень замість одинадцяти. Добрий ранок, сік мультифрукт двісті мілілітрів в асортименті за дванадцять гривень. Ого, лайм шоколад, ну тут лежить, хапає, бо розберуть, сорок шість гривень за три штучки. Або двадцять дві гривні, оцей білий, до речі, смачніший набагато. двадцять дві гривні, це одна штучка його йде, сорок два грами. Чупа-чупси. Ой, такі ось, дивіться, які цікаві, як карамельні начебто. двадцять чотири гривні з п'ятнадцять грам. Щось такі чу-, чупа-чупси, бабл гам, <laughs> так намальовано. двадцять дві гривні, тут полуничний смак. шістнадцять гривень класична мівіна, саме мівіна вірмішель швидкого приготування. шістнадцять гривень в асортименті. Аджика приправа від Ласочка, чотирнадцять гривень двадцять грам. Пава приправа є до омлету та яєшні за дев'ять гривень двадцять грам. Часник копчений, сушений, також від Ласочка п'ятнадцять гривень за п'ятнадцять грам. дванадцять овочів, дванадцять трав, сімдесят грам. сімдесят грам, да, приправа смакова Ласочка дванадцять гривень. Ще й в асортименті написано. Я бачу тут дванадцять овочів, дванадцять трав, може ще щось є. Так, кисіль фруктовий зі смаком фруктів і ягодів. Мені здається, у них один від, вид завжди цього кисіля, сто п'ятдесят грам, чотирнадцять гривень. Так, і ось такі шкарпетки минулого разу вони тут лежали. Чоловічі, добра пара називається. Ідуть вони з тридцять дев'ятого по сорок перший розмір. А, тут треба обирати різні розміри, різні кольори. Є сорок третій, сорок п'ятий по дев'ятнадцять гривень. Устілка для взуття. Ой, така цікава устілка. Гляньте, яка така товстенька, м'яка. Ось така устілка. Розмір ви фіксуєте, вирізаєте її по розміру. п'ятдесят дев'ять гривень. Написано, що також хапає, бо розберуть. Парасольки чоловічі по сто сорок дев'ять. І ось такий набір тремпелів.
Так, набір тремпелів із п'яти, є кольори на вибір п'ятдесят п'ять гривень. Ну, звичайні тремпелі по дев'ятнадцять гривень. Знову набір стаканів. Отут такі пакети для сміття міцні сто шістдесят літрів, десять штук за сорок дев'ять гривень. Газ, він і минулого разу тут був п'ятдесят дев'ять гривень. Так, отут шістдесят чотири гривні, тридцять дві штуки, кубики для розпалювання багаття. І ось такий для розпалювання багаття гелєвий, е, також для кемпінга, шістдесят дев'ять гривень. Дають такі снеки, новинка, тридцять дев'ять гривень, рисові. Рисові такі легенькі, кікіно. Так, ось такі, а, тут шістдесят грам. Традиційний написано японський снек. Так, на цьому я свій огляд акцій «Хапай або розберуть» буду закінчувати. Показала те, що я не показувала в минулому випуску, і показала розпродаж по дев'ять, ліквідація це називається. Ще кому потрібні отакі пелюшки гігієнічні, поглинаючі шістдесят на дев'яносто п'ять пелюшок від Софі за п'ятдесят п'ять гривень. В якому саме магазині «Аврора» я робила цей огляд, залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі. Па-па!